Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, ми бачимо зусилля Польщі щодо українських біженців. Ми бачимо, що Польща максимально старається допомагати українцям. Отож, зрівняння заробітної плати іноземців із поляками та зменшення бюрократії при працевлаштуванні не громадян ЄС – це основні цілі, друзі, нового законопроекту, підготовленого в Польщі Міністерством соціальної політики. Весь процес має бути електрифікованим і полегшити зусилля як роботодавців, так, друзі, і працівників. В українця і поляка, щоб була однакова зарплата. Така ціль нового законопроекту. Він передбачає також, серед іншого, повну електрифікацію процесу, що полягає в мінімізації черг в офісах. Також оцифровка дасть більше можливостей для чиновників контролювати та, можливо, перевіряти, чи заява, подана іноземцем, справді спрямована на те, щоб дати йому можливість працювати. Що стосується важливих змін до роботодавців, то поправка передбачає блокування працевлаштування іноземців, якщо компанія, яка подає заявку, має заборгованість зі сплати соціальних внесків або податкових зобов'язань. Отож, що стосується заробітків, то згідно з запропонованими правилами люди за меж ЄС не зможуть заробляти менше, ніж поляки, виконуючи ту саму роботу. У проєкті також передбачається, що органом, який перевіряє заробітки, є окружне управління. Роботодавець, який подав заявку, повинен бути надати пропозицію щодо зарплати, яку отримає цей працівник. До завдань райвідділу входитиме також перевірка того, щоб ця заробітна плата була не нижчою за середній заробіток за цією роботою в даному регіоні згідно з даними центральної бази вакансій. Ось такі, друзі, добрі новини для українців в Польщі. До зустрічі!